Сильні морози, що вже кілька днів муштрують українців, завдали чимало клопоту і Сумам. Вулицями міста стало неможливо ходити. Усе через товстий шар криги, якою вкрита більша частина тротуарів обласного центру. Наші журналісти тестували сумські вулиці та дізнавалися, як сумчанам живеться за таких умов. Юлія Настенко розкаже детальніше.
Зараз ми на вулиці Петропавлівській, це самий центр міста. Ось на цій ділянці тротуару цивілізація закінчується, тому що через лід доводиться пробиратися на свій страх та ризик. Уа! Така ситуація практично на всіх сумських вулицях. Не ступала нога комунальників як у деяких центральних частинах міста, так і на околицях. За час нашої імпровізованої інспекції ми побачили лише кілька розчищених ділянок тротуару. І те біля магазинів чи навчальних закладів. Решта ж території буквально кинута на призволяще. Сумчани ж на запитання про стан вулиць реагують дуже емоційно.
Конченое состояние. Что это такое? Лед везде, ну, не делай это.
Наши власти с этим ничего не делают, то есть, как бы, конечно, отвратительно, я уже падала не раз этой зимой.
Конечно, неудобно ходить. Во-первых, страшно даже за детей. Мы то уже дело такое, а детки, конечно, очень опасно.
Очень не нравится. Вони такі стрюгаті, що тут треба тільки так іти і дивитися під ноги, а не по сторонам.
Ну, конечно, тяжело. Особенно возмущает то, что дорогу, если почистили, а перейти на переходе или на остановках есть, конечно, может, не в центре, а где-то на окраине, очень тяжело.
Одна із таких окраїн – ось цей міст на Баранівці. Люди протоптали доріжки прямісінько у кучугурах нагорнутого снігу з дороги, адже інакше пройти тут просто нереально. У міськраді ж про такий стан речей знають.
Там, де нормальний підприємець, то він свою територію біля свого магазина, офісу він почистив. Точно так буде схема очистки по місту, як дороги вичистити, так буде схема очистки тротуарів, тому що лопатами все не можна почистити.
От тільки коли від слів дійдуть до діла, не уточнюють. А зима між тим скоро закінчиться. Тож сумчанам поки що залишається дивитися під ноги та уважно переходити вулиці. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.